Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Пишуть, що один із бомбардувальників Ту двадцять три М, який летів до Казанського авіаремонтного заводу четвертого серпня, випустив ракети на території Курської області поблизу реакторів, після чого зник з радарів. Як передають телеграм-канали Р Ф, в лісах Курська, що є сусідською до Сумської, розпочато пошукову операцію. Адже саме там лунали потужні вибухи, а після цього тривала пожежа, про яку повідомляли ще вчора. Вочевидь, літак таки розбився, і росіяни, знаючи це, просто шукають чорний ящик, аби визначити чому. Хоча що тут дивного, Друга армія світу використовує літаки, яким по п'ятдесят років, яких проблеми з двигунами, а пілоти яких бояться української П П О. Залітати в радіус дії ураження. Російська бойова авіація значно знизила свою активність безпосередньо над Україною. Таку інформацію повідомляє британська розвідка. Як відзначається, наразі російські літаки здійснюють десятки вильотів на день у порівнянні з сотнями. Дійсно, якщо ми звернемося до зведень Генштабу, то побачимо, що наразі у найкращі дні російська авіація завдає декілька десятків ударів. Банальна причина такого радикального зниження активності бойової авіації Р Ф – збереження високої загрози з боку української П П О, а також обмеження льотного часу російських літаків та погіршення погоди. У звіті зазначається, що оскільки тактика наземних атак російської армії передусім залежить від візуальної ідентифікації та некерованих боєприпасів, низька активність так званих В К С Р Ф буде тривати і за умов поганої погоди. В той же час Р Ф більше не наносить ракетні удари по Україні з акваторії Чорного моря, оскільки боїться, що стратегічні бомбардувальники може збити українська авіація. Про це розповів військовий експерт Олег Жданов. Р Ф на першому етапі війни у березні завдавала ударів високоточними ракетами, а тому потрапляння у цивільну інфраструктуру – це не промах і не випадковість, це введені координати. У них в місті Енгельс є база стратегічних бомбардувальників Ту сто шістдесят та Ту дев'яносто п'ять. У перші місяці війни вони залітали в акваторію Чорного моря та з неба робили пуски по території України, пояснив Жданов. Жданов наголосив, що після того, як затонув крейсер «Москва», росіяни більше не мають прикриття П П О у Чорному морі, а тому бомбардують Україну з акваторії Каспійського моря. Після потоплення крейсера «Москва» у Чорному морі більше нема системи П П О, щоб захистити ці стратегічні бомбардувальники. І наші винищувачі можуть дістати їхні літаки, тобто коли вони підлетять, ми можемо підняти винищувачі і під час повітряного бою постаратись їх збити. Бо такі бомбардувальники дуже хороша ціль для стратегічної авіації, вони менш маневрені, не швидкісні. І це не я вигадав, завжди так було, винищувачі розправлялись з бомбардувальниками дуже легко. А тому завжди бомбардувальників оснащували великою кількістю кулеметів для того, щоб захиститись від винищувальної авіації. Зараз Москви нема, тому вони заходять в акваторію Каспійського моря, розвертаються та роблять пуски, пояснив Жданов. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.